Друзі, як вам апарат? Solis 26. Він у нас 19-го року. Зараз включимо масу. Значить, приїхав до нас з проблемою, не заводиться. Ми швидко определили проблему. Так, мотогодин у нас 1452 мотогодини. Грубо кажучи, 1500. Значить, проблема була в стартері. Згорів стартер. Стартер можна було відремонтувати старий. Вартість була 3-4 тисячі, новий там 5-6 тисяч. Ну, звісно, прийняли рішення, що буде новий. Ну і тим більше він був в наявності. Поставили новий стартер, поміняли повністю мастила, трактор повністю зараз обслужений. Масло в коробці, в передньому мостові, в моторі, всі фільтра. Будь ласка, подивіться на його стан, резини БКТ. Всі хочуть подивитися, що з трактором стається за роки. Він 19-го року, йому, грубо кажучи, 5 років, 1500 мотогодин. Резина БКТ передня і задня те ж саме. Вона не змінювалася, і трактор завжди їздить тільки по щебенці. У них на території щебенка. Ти що там забув? Їздить по щебенці. Повністю справний, навіть не побитий, навіть ліхтарі цілі майже, але бачите, вигоріли. Трактор повністю сухий, по ньому були вже замінені сальники переднього моста на минулій заміні. Значить, не шкодують гроші компанія на цей трактор. Кожний раз обслуговується. Всі регламенти додержують. Молодці, ми задоволені таким клієнтам, які дивляться за своїм трактором і не шкодують на нього грошей. Техніка перевірена, друзі. Уже роками. Це не нова техніка, так що можете сміло брати. Соліси ходять, їздять. Ну, стартер полетів. Ну, це що, велика біда. 5 тисяч дорого, так на шифенга ремінного він десь буде стільки стоїть. 5 тисяч. Тому, друзі, телефонуйте, у нас є такі соліси. До речі, такі солі зараз по 8 тисяч доларів можна купити. Правда? Балу?